Ще сьогодні хочу вам розповісти про один цікавий законопроект, який був підтриманий в першому читанні. Бачите, сьогодні такий день врожайний на законопроекти, тому що в другому читанні нарешті Верховна Рада проголосувала за збільшення розміру низки дитячих виплат. Чекаємо, поки його підпише президент. Сьогодні ще хочу розповісти про пенсійне забезпечення, про те, які зміни, що готують. Це стосується тих громадян, які втратили свої документи і не можуть підтвердити стаж. Тому що нагадую, що зараз так наша країна переживає складний період, і у нас знищені не лише так домівки, а підприємства, а й архіви, які підтверджували трудову діяльність мільйони людей. Тому, щоб українські громадяни не залишилися без законної пенсії, є у нас законопроект. Він був підтриманий і ухвалений Верховною Радою в першому читанні про внесення змін до Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування щодо порядку підтвердження страхового стажу. Це законопроект за номером 13705. Кому цікаво. Дивіться, за інформацією, даний законопроект передбачає удосконалення механізму підтвердження трудового стажу для тих громадян, які не мають необхідних документів. Відтепер підтвердити стаж роботи можна буде через дані державних електронних баз, які містять інформацію про вашу трудову діяльність, заробітну плату та сплату страхових внесків. Дивіться, Пенсійний фонд отримає право використовувати дані державних електронних реєстрів від податкових баз до Єдиного державного реєстру юридичних осіб. Це дозволить тим громадянам, які втратили паперові документи, все одно реалізувати своє право на пенсію. Також законопроект дає змогу враховувати до страхового стажу періоди роботи, за які роботодавець має заборгованість зі сплати ЄСВ єдиного соціального внеску, але подав звітність про нарахування внесків у розмірі не менше мінімального страхового внеску. Це рішення, як пояснюють, так буде захищати працівників, які чесно відпрацювали свої роки, але через безвідповідальність роботодавця або знищення підприємства, установи чи організації та документів могли втратити право на стаж. Також, дивіться, ще Пенсійний фонд буде зобов'язуватися допомагати людям у зборі документів, необхідних для призначення чи перерахунку пенсії, а не просто відмовляти через відсутність довідок. Цитую.
Тому от такі зміни чекаємо в першому читанні. Цей законопроект підтриманий був Верховною Радою, так, ухвалений. Чекаємо друге читання, так, можливо, ще будуть внесені якісь зміни, про які я обов'язково вам розповім. Та потім уже кінцевий результат, коли проголосують за законопроект та його підпише наш президент. Тоді тільки він набуде юридичної законної сили.